Друзі, а я хочу вам нагадати, що в нас в продажі є ось така красива БМВ. Подивіться салончик спочатку. 2000 рік. Подивіться на ці двері, як все легесенько закривається. Немає ні люфта, нічого. Подивіться вигляд машини. Подивіться, яка краса. Ціну запитуйте в коментарях. Ціна максимально низька для такої молодіжної пацанської тачки. Powered by BMW. Тепер подивимося задній ряд сидінь. Подивіться. Катати дівчат, возити картошку. Все попідряд, що хочете. Відчиняється навіть багажник, друзі. Подивіться, який великий об'єм багажника. Чому не придбати БМВ? Щось відпало, ну то таке, то нюанси. БМВ не то, що в хорошому стані. Чекайте, бо щось відломав. БМВ в відмінному стані. Ну, це так має бути. Як гарно по-пацанськи світяться фари. Головне не завести машину. Не димить, не сапунить, масла не бере. Так що кому потрібно, пишіть нам в коментарях.